Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Люблю Село. У нас сьогодні пройшов дощ. Ще є краплинки на квітах. Це сьогодні розквітла перша квітка ірису бордового. А так виглядають тюльпани карликові після дощу. Період цвітіння в них уже завершився. Скоро пелюстки опадуть. А це матіола. Тут я в минулому році її посіяла, а потім по осені не прибрала чесно. Насіннячко висіялося і рано навесні вже були сходи. Тому вона вже така в мене величенька. Вже навіть формуються бутончики. Також формується бутон на моїй лілії бордовій. І вже скоро буде цвісти шавлія. Мої дубочки і м'ята перцева. Так виглядає після дощу. Смородина золотиста. І йошта.
Маргаритки мої так виглядають після дощу. Молодий кущ ірисів. Цих ірисів квіти трохи менші, ніж у бордових. І так виглядає гвоздика. Ще тримаються пелюстки на цьому тюльпані жовтому. Прийнялася моя троянда плетиста. Це наш виноград. Вже ось формується грона. А це ось старий кущ ірисів біло-фіолетових. Він вже настільки великий, що його крайні квітконоси не тримаються прямо. Ну, я вже собі відсадила новий кущик, а цей вже по осені будемо прибирати. На цьому буду завершувати свою прогулянку квітником після дощу.
Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Ось якраз визирнуло сонечко. Дякую, що дивитеся відео. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.